Це...
А, броня сіла, да?
Ні, це, це реально, це реально треба, щоб побачили. Ось. Подивіться. Сука, це бронеплита, блядь, російського солдата. Подивіться, це я не знаю, чи якогось пожежного щита зігнуто. Це треш, шатіна. Ось, воно щось ще й прописано, щось промарковано. Ось, ось, дістав з їхнього бронежилета. А другий, а ну давай другу. Дістанемо. Так, те саме. Подивіться, дивіться, блядь. Дивіться на цю другу армію світу. От що, от що, от що воно, нахіра? Ви, от, по-